Отит та втрата слуху. Чому у вас або ваших рідних можуть запалюватися вуха? Сьогодні ми поговоримо про це у нашому відео. Мене звуть Володимир Павлишин і я лікар-отоларинголог.
Що таке отит?
Отит – це є запалення вуха. Він може бути зовнішнім, середнім або внутрішнім, залежно від локалізації процесу.
Які причини появи отиту? Коли є найбільша вірогідність захворіти?
Найчастіші причини отитів є такі, як потрапляння води у вухо, перебування на протязі, а також гострі риносинусити або риніти. Вважається, що найбільша ймовірність захворіти на отит – це є період весна-літо, тому що це є період активного купання, перебування на вулиці і дуже легко отримати протяг або е, потрапляння води у вухо.
Як розпізнати запалення вуха?
Розпізнати запалення вуха насправді дуже просто. Першим найбільш яскравим симптомом це є біль. Вухо починає боліти. А ось визначити, чи це зовнішній, чи середній, чи внутрішній, допоможе тільки лікар. Найбільш яскравими симптомами, крім болю, є зниження слуху, шум у вусі, а також закладеність, коли при розмові з кимось ви чуєте самі свій голос всередині, наче ви перебуваєте в акваріумі. Вушний біль може носити різний характер. Він може мати відчуття або поколювання, або різкого болю, або навіть переходити в відчуття розпирання голови з сторони ураженого вуха.
Як під час ГРВІ уникнути розвитку отиту?
Як ми вже говорили раніше, під час ГРВІ чи риносинуситів дуже легко отримати середній отит. Причиною цього є потрапляння слизу або переходу запального процесу з носової порожнини через слухову трубу у середнє вухо. Як уникнути середнього отиту при ГРВІ? Найперше, що потрібно робити, це правильно сякати ніс. При сяканні носа потрібно закривати одну ніздрю і відкривати рот, щоб не створювався надлишковий тиск повітря і рідини з носової порожнини не потрапляли в слухову трубу. Вчасне лікування ГРВІ – це є також перший з кроків попередження розвитку середнього отиту, тому що будь-які процеси запальні в носовій порожнині можуть переходити на середнє вухо. Тому вчасно звертайтеся до лікаря при перших симптомах ГРВІ для того, щоб діагностувати ваш стан, призначити правильне лікування та не допустити розвитку середнього отиту.
Коли варто звертатись до лікаря?
Першим симптомом є гострий біль у вусі, який не можна нехтувати. Е, наступний пункт – це є Відчуття закладеності вуха, коли ви чуєте самі себе, перебуваєте наче в акваріумі. Коли з'явилися виділення з вуха, чи то слизового, чи то слизово-гнійного характеру. Всі ці симптоми є ознаками гострого запального процесу, і невчасна їхня діагностика та лікування може призвести до ускладнень. Якщо дані скарги почали вас турбувати, візит до лікаря є невідкладним. Чим раніше ви звернетеся на консультацію до спеціаліста, тим більша ймовірність того, що лікування буде швидшим, успішним і легшим.
Якою має бути перша допомога при запаленні у вусі? Що можна робити самостійно?
Перш за все, що ви можете зробити, це прийняти протизапальні препарати, щоб зняти гострий біль, запалення та набряк у вусі. Також можна використати судинозвужуючі краплі в ніс для того, щоб зняти набряк в носовій порожнині та звільнити прохід для слухової труби. Дані поради не заміняють повноцінного лікування отиту. Це є першочергові кроки та поради, які ви можете виконати в перший чи другий день захворювання до того часу, як ви потрапили на прийом до лікаря.
Що не потрібно робити при болю у вусі?
Перш за все, не потрібно самостійно підбирати краплі для вуха, тому що самостійний підбір крапель чи порада з фармацевтами, які краще краплі капати у вухо, зазвичай ні до чого доброго не приводять. В кращому випадку не буде ніякого позитивного ефекту, в гіршому випадку наслідки будуть негативні. Наступне, що не потрібно робити, це гріти вухо. При будь-якому запальному процесі гріти ділянку запалення – це грубе протипоказання до лікування. Гріючи дану ділянку, запальний процес тільки поширюється, збільшується, і тим самим ми тільки погіршуємо наш стан. Також не потрібно використовувати ватні палички для того, щоб розблокувати, дістати потенційну або ймовірну сіру у вусі, тому що її там може не бути, вухо бути запаленим, і даними діями ми тільки ще більше травмуємо слуховий прохід і призведемо до ще більшого запального процесу. Також частим методом лікування при сірних пробках є використання борного спирту або перекису водню. Дані препарати є протипоказані при запальних процесах у вусі. Тому використання даних препаратів при запаленні вуха може призвести лише до погіршення результату, а не до бажаного лікувального ефекту. Також в наш час не втратили популярність народні методи, такі як використання соку чесника, цибулі, соку алої і так далі. Дані методи можуть мати позитивний ефект лише в деяких окремих випадках. Масове застосування даних методів при запальних процесах вуха є також гострим протипоказанням, тому що без візуалізації запального процесу, його локалізації, дані методи можуть тільки нашкодити. Тому, будь ласка, не займайтеся самолікуванням і будьте здорові.
Що буде, якщо не лікувати отит?
Відповідь очевидна. Буде ставати гірше. Запальний процес буде поширюватися далі, уражати сусідні ділянки.
І це може призвести до наступних наслідків. Найчастішими ускладненнями невчасно лікованих або нелікованих отитів являються перехід вірусного процесу в бактеріальний, тобто приєднання бактеріальної флори з нагноєнням, що викликає ще більший біль, підвищення температури, зниження слуху. Якщо не лікувати дані запальні явища, процес може перейти також на внутрішнє вухо з потенційною втратою слуху на все життя. Також при нелікованих середніх отитах найчастіше ускладненням є перфорація або утворення дирочки в барабанній перетинці, коли гнійний ексудат виходить в порожнину вуха і вухо починає текти. Але не всім так щастить, коли ексудат виходить у зовнішнє вухо, а також секрет з середнього вуха може поширюватися на комірки соскоподібного відростка та переходити запалення на мозкові оболонки з розвитком менінгіту. Уражатися лицевий нерв з розвитком паралічу Белла, тобто це є коли ураження однієї половини обличчя, опущення всіх м'язів і неможливістю рухати однією половиною обличчя. При ускладнених перебігах отитів може розвиватися головокружіння, нестабільність голови, тошнота, рвота. Дані симптоми є ознаками поширення запального процесу. Поява даних симптомів є невідкладною причиною до якомога швидшого звернення до лікаря. Якщо у вас з'явилися дані симптоми, вам не потрібно чекати до планового візиту до лікаря-отоларинголога. Необхідно невідкладно звернутися до лікаря, навіть викликати швидку допомогу.
Якою повинна бути профілактика отиту?
Першим пунктом профілактики є вчасне лікування супутніх захворювань. Так як ми обговорили раніше про ГРВІ, риносинусити та риніти. Вчасне їх лікування не допускає до розвитку середніх отитів. Наступним пунктом це є уникання протягів. Після потрапляння води у вухо не намагайтеся просушити його ватними паличками чи іншими сторонніми засобами. Достатньо використати серветку на пальці або рушник. В холодну пору року після миття голови старайтеся одразу не виходити на вулицю, тому що при купанні є ймовірність потрапляння води у зовнішній слуховий прохід, і якщо ми виходимо на вулицю з мокрими вухами, це є високий ризик розвитку зовнішнього отиту. Також частими причинами розвитку отитів є використання ватних паличок, сірничків, зубочисток та інших сторонніх методів, якими люди намагаються очистити слуховий прохід. Всі отоларингологи закликають пацієнтів не робити цього, тому що дані маніпуляції, вони Сприяють розвитку або зовнішніх отитів, або грибкових отитів, або забивання сірної пробки. Також частою причиною розвитку середніх отитів у дітей являються аденоїди, або по-науковому аденоїдні вегетації. Для батьків перший тривожний дзвіночок їхньої дитини, якщо вона не дихає носом, хропить в нічний час, а також у неї є дуже велика кількість слизових виділень, які стікають саме по задній стінці глотки. Тоді необхідно звертатися до отоларинголога для постановки правильного діагнозу і у випадку наявності аденоїдних вегетацій або аденоїдів їх вчасного лікування для зменшення об'єму та профілактики утворення середніх отитів. Не займайтесь самолікуванням і будьте здорові! Якщо у вас залишилися якісь питання, чи ви хотіли почути розбір іншої теми по отоларингології, пишіть коментарі знизу, з радістю буду на них відповідати. І також підписуйтеся на канал MED+. Ставимо лайки.